Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Навіщо потрібен Binance гаманець та як він працює? Давай це з'ясуємо. Та перш ніж перейдемо до нашої теми, не забудь підписатися на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. Коли справа доходить до зберігання криптовалюти, важливо розуміти різницю між двома типами гаманців. Некастодіальні дають тобі повний контроль над активами, тоді як кастодіальні залежать від третьої сторони. Давай розберемося, у чому ключова відмінність і до якого типу належить web три гаманець Binance. Некастодіальний гаманець дає користувачеві повний контроль над активами, оскільки тільки користувач володіє приватними ключами. Водночас це означає повну відповідальність за їхнє збереження. Втрата ключів призводить до безповоротної втрати коштів. На противагу кастодіальний гаманець – це коли контроль над приватними ключами має третя сторона, наприклад, біржа. З одного боку це зручно, адже втрачені доступи можна відновити. Проте існує ризик у тому, що кошти можуть бути заморожені або втрачені, якщо сервіс зламають чи він припинить роботу. Також варто нагадати про приватний ключ. Це секретний код, який дає доступ до твоєї криптовалюти. Його потрібно зберігати в безпеці, адже той, хто має ключ, контролює активи. Оскільки приватні ключі складні, їх зазвичай замінюють секретною фразою. При кастодіальному зберіганні активів сервіс видає тобі звичайний пароль, а самі ключі зберігає у себе. web три гаманець Binance – це некастодіальний гаманець, що дає тобі повний контроль над активами та приватними ключами. На відміну від кастодіальних гаманців, де контроль має третя сторона, гаманець використовує технологію mpc, розподіляючи доступ між трьома ключами, що зберігаються у різних місцях. Для доступу потрібно щонайменше два ключі, і обидва завжди залишаються у тебе. Перший ключ зберігається у Binance, другий ключ зберігається на твоєму пристрої, третій ключ зашифрований введеним тобою паролем відновлення і зберігається у персональному хмарному сховищі, тобто iCloud або Google Диск. Щоб отримати доступ, достатньо двох ключів, причому Binance володіє лише одним з них, а інші два контролюєш ти. Якщо ти втратиш доступ до одного зі своїх ключів, наприклад, загубиш пристрій, доступ до гаманця можна відновити за допомогою іншого ключа, що зберігається у твоєму хмарному сховищі разом із ключем Binance. Зверни увагу, без паролю відновлення неможливо поновити гаманець, тому збережи його в надійному місці. Ідемо далі. Типовою ознакою некастодіального зберігання є можливість експортувати свої приватні ключі. Це повне перенесення контролю над активами в інший гаманець. Ти буквально забираєш ключі, якими відкриваються твої кошти, і переміщуєш їх в інше місце. Але після цього твій Binance гаманець стає недоступним назавжди.
Це остаточне рішення, яке підтверджує, що тільки ти володієш активами, і Binance більше не має до них жодного відношення. Тому робити це потрібно дуже обережно. Всі, хто додивились до кінця і залишили коментар під відео, отримають буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.